Вітаю шановних пасічників. Будьте здорові сьогоднішнім днем, Днем Незалежності. Бажаю всім щастя, добра, злагоди, мирного неба і всього найкращого. Сьогодні відео вирішив засняти із-за того, що в попередньому відео у мене я розказував, що тут в мене в цьому вулику була Тройзик 07, яка взагалі мене не задовільнила. І вирішив я поміняти тут матку. І матку не свою, а вирішив я заказати іошку. Тут іошка від Ліпатова, Склінар. І вирішив підсадити я своїм методом через ізолятор. <laughs> Впевнений був і людям розказував, що це 100% метод підсадки, але не так то все просто. Тиждень назад я отримав маточку, поставив ізолятор рамки бджолою на виході і випустив матку. Гуляла вона там неділю. Сьогодні, думаю, вже пора випускати, як то кажуть, у вільне плавання, щоб бігала по всіх рамках. Випустив, бачу, що то не то. Що то не то, і як то будто вони її хочуть в клубок взяти. Я бистренько її в клеточку. Бистренько її в клеточку. І почав перебирати. Думав, маточники туди-сюди. Маточників не було, але я обнаружив матку. Матка була звідти 100% убрана, вона була з меткою прошлогодньою жовтою. А знайшов я без мітки. Ну, та матка була непроста, вона була позначена, як то кажуть, не пам'ятаю, в якому вулику я її був знайшов і пересадив я ось цей синій восьмирамочник.
Вона була непроста, в неї було прим'яте брушко. Но вона сіяла і сіяла доволі непогано, я її не став убивати. Я її не став убивати, тому що треба було підсилювати розплодом ці вулики. Ну і якщо сіє, хай би сіяла. Тари трохи є, не жалко. Але якимось чином вона з цього синього вулика вона потрапила аж на той крайній. Аж на цей крайній. От така ситуація. І це дякувати Богу, що я переглядав і її випадково побачив. І не знати, скільки вона вже тут. Ну, 100% і ошечку би не прийняли. Вони б її, мабуть, грохнули сходу. От така ситуація може бути на пасіці. Так що будьте уважні. Хто вам не розказував про всі методи підсадки маток, треба декілька разів перестрахуватися і убідитися, що все в порядку. Так, декілька в мене корпусів там осталося познімати. У мене рутовські там декілька штук. Головна боль. Не можу я привикнути, що це в мене ще є третій вид рамки. І жалко їх десь. Ну, коротше, діти. Це треба ще мені познімати декілька. І буду приступати до обробки кліща. От що робиться. Витягував тут рамочки. Витягував тут рамочки, вони собі ще щось там шукають. Напад. Звісно, в дане время спровокувати, розплюнути. І так, вернемося. Звертаюся до своїх підписчиків, тих пасічників, які Які вперше заходять або так посіщають мій канал. Я вперше хочу використати мурашину кислоту. Може, хто дасть якісь поради. Може, хто дасть якісь поради. І оставить якісь в коментарях. Я пробний вулик зробив. Поставив сюди мурашинку. Ну, я не бачу тут. Не бачу. І стоїть вона доволі. Ну, тут я не змастював нічим жирним. Тут бджоли гуляють, може, вони і тут і десь удаляють цього кліща. Ну, стоїть воно вже днів 5. Ну, я ще кліща не бачу. Користуватися я хочу ось таким методом. Поробив я такі пакетики. Пакетики. І поставив тут такий ковролін, щоб він там напітався. Була в мене така стара ганіманка, щоб воно там не приставало, щоб провітрювалося. І тут отвори поробив два штуки. Це я бачив такий метод у Владислава Дончика. Хто користувався таким методом, може, хто є, хто користувався по-другому. Підскажіть, будь ласка, буду дуже вдячний. Я не став купляти іспарителі, потому що даже не знаю, рішив піти як дешевшим шляхом. Ще раз повторюся, хто користувався, підскажіть, як, що і хто працює мурашинкою. Зараз всім пока. Ще раз з Днем Незалежності. Будьте всі здорові, мирного неба. Саме головне. Всім пока. Всім удачі.